А тепер ми розглянемо способи вегетативного розмноження. Пригадайте, вегетативне розмноження – це розмноження частинами рослинного організму, а саме вегетативними органами та їх видозмінами, тобто коренем та пагоном. Вегетативне розмноження базується на регенерації, тобто на відновленні організму з окремої частини. При вегетативному розмноженні нові організми є точною копією батьківських, тобто вони є клонами. Вони не набувають нових рис, які дають змогу краще пристосуватися до навколишнього середовища, як у результаті статевого розмноження. Однак вегетативне розмноження відбувається значно швидше, ніж статеве. Вегетативне розмноження може бути природним та штучним. Відповідно, природне вегетативне розмноження відбувається без контролю людини, а штучне – кероване людиною. Вегетативне розмноження – дуже зручна річ у господарстві і існує кілька його способів. Зокрема, розмноження живцями або живцювання. Живці – це частини вегетативних органів, на яких є бруньки. Розмноження відсадками. Не завжди вегетативні органи добре вкорінюються, якщо їх відрізали від материнської рослини. В такому випадку пагін батьківської рослини пригинають та присипають землею. Коли він вкорінюється, його пересаджують. Розмноження щепленням. Щеплення – це процес зростання частини однієї рослини, а саме прищепи, з іншою вкоріненою рослиною, яка називається підщепою. Розрізняють кілька видів розмноження щепленням, а саме щеплення вічком або окулірування, коли прищеплюють бруньку із невеликим шаром кори. Щеплення живцем, коли прищеплюють живець із кількома бруньками. Та щеплення зближенням або аблактування, коли прищепу відокремлюють від материнської рослини тільки тоді, коли вона повністю зростеться з підщепою. Ось і все. Вітаю із завершенням третього тижня та на вас уже чекають перевірочні запитання та домашні завдання.